Мистецтво має бути доступне кожному. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького започатковують новий проект, націлений на доступність для слабозорих та незрячих людей. Автор проекту завдяки словесному опису усього, що відбувається на сцені, включаючи декорації та навіть міміку акторів, дає можливість побачити виставу.
Наш проект передбачає придбання обладнання для театрів. Тобто це буде коментатор сидіти в окремому приміщенні, в якійсь рубці, який бачить все, що йде на сцені. В нього є передавач з мікрофоном. Глядачі, які приходять з порушеннями зору, вони на вході отримують приймачі з одним навушником, іншим вухом під час того, коли триває вистава, вони просто слухають, що відбувається на сцені. А коментатор, відповідно, пояснює те, що вони не можуть побачити. Це якісь рухи акторів, костюми, декорації, облаштування сцени.
Доступним має бути і приміщення театру. Також у нагоді стануть люди, які надають послугу супроводу.
Але людині необхідно якимось чином потрапити до сцени, да, до глядацької зали. Саме тому ми розділяємо архітектурну доступність, транспортну доступність. Відповідно, то людина має доїхати до театру, зайти в театр, не вбитися в театрі, зорієнтуватися в театрі і потрапити на своє глядацьке місце. На жаль, далеко не все може виконати шляхом тільки реконструкції, капітальних ремонтів. Саме тому послуга фізичного супроводу, вона якби, ну, дуже гарною альтернативою. Якщо щось недоступне, то ми навчаємо людей, і люди ці послугу просто надають.
Незабаром в обласному театрі адаптують дві вистави.
Це наша нова вистава, така сучасна версія «Кайдашевої сім'ї», вистава під назвою «Кайдаші», де дія перенесена вже в наш час. А друга вистава планувала, що це буде на малій сцені, однак зараз я думаю, що ми будемо переформатовувати.
Для творців проекту важливо, щоб всі мали можливість відчути світ та мистецтво наповну, бачити, чути, навіть якщо неможливо фізично. Тому вже згодом у Хмельницькому зроблять ще один крок у майбутнє, де кожен зможе насолоджуватись театральним мистецтвом. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».